Доброго дня, любі друзі! Давно я не виходив на зв'язок, тому дуже засумував за вами, ви за мною, напевно, що також. А ну напишіть. Е, сьогодні я хочу вас привітати з новорічними святами, з Різдвом Христовим, побажати миру, любові, здоров'я, закінчення війни, щоб наша Україна розквіла і зажили ми дуже добре. Е, сьогодні я приїхав оглядати для клієнта під замовлення оприскувач. Людина хотіла самохідний, але потім вирішила, що все-таки вона краще візьме навісний. Я приїхав оглядати, вже оглянув, купив. Е, покажу вам зараз це все тут на каналі. Який оприскуватель. Е, от такий от Амазончик. двадцять чотири метри штанга, тисяча двісті літрів. В дуже-дуже класному стані. Тому кому цікава якась техніка під замовлення, скоро весна, робити треба все рівно, працювати. Тому кому потрібна техніка, звертайтесь. Е, є в наявності дуже багато комбайнів, плугів, а також під замовлення дуже багато чого можу привезти. Якщо чесно, дуже давно не знімав відео, як то розучився вже з вами спілкуватися. <laughs> Забуваюся. Але нічого страшного. Зараз два-три випуска і, як то кажуть, увійду в колію в свою. В общем, я знаходжуся на фермі по вирощуванню індюків. тридцять тисяч індюків вирощує ця ферма. В общем, так він виглядає. Добре, то я поки тут обидно. Е, так він виглядає. Тільки я попросив, щоб вони його поцепили до трактора і витягнули. Ну, щоб провірити, побачити, що як. А взагалі, з першого вигляду, вроді би, в дуже класному стані. Отак от виглядають крила. Так от виглядають крила на ньому. Форсунки позняті, я так поняв, чи що це таке. Зараз питаємо його. Але в поляка бачу, все новенька техніка, дуже-дуже велика ферма. Каже, що напрацювання на ньому щось три тисячі гектарів чи щось таке. Що типа дуже мало. Наскільки я поняв. Так виглядають лянці на ньому.
Так, вроді акуратний, гарний. Поки що я ніде не бачу, що десь щось було заварено чи, чи потріскано. Нехай Назара на двір його витягне він. Тоді зможу більше вам сказати. Распределители, електрика, гідравліка, помпа. Ну що там помпа у нас? Яка у нас помпа стоїть? Комет. Помпа у нас комет стоїть. двісті двадцятка, да? Чи що це? Да, двісті двадцятка. Це на краях, чи що це? А, ні. Це ця штука, що позначає, пену робить, що на краях. Хімія якась. А, без статику, ну. Ну, тут все гарно, чисто. Так, тут бірочка. Його оригінальна. дві тисячі другий рік, наскільки я поняв він. дві тисячі другий рік, да. Важить дев'ятсот сімдесят кілограм. Слава пана, а ті втрискивачі, то що, їх нема концовок? Концовок?
No da, Adam przyjdzie, to zobaczy, bo chyba wyciągam.
Ага. Ну, ну, то повичангани, видать.
Електроклапана. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім секцій. Семисекционный. Короче, надо витягувати. Сьогодні, друзі, приїхав в дуже-дуже-дуже <laughs> далекі краї. Якщо чесно, забиті села, такі, що капець. Ледь доїхав сюди. По оцей от оприскувач AMAZONE для клієнта нашого з Дніпропетровської області. Зараз будемо підцепляти і його виганяти на двір, щоб провірити. Тракторець, звісно, бомба, новенький. Ось виїхав. Надо... А? А. Ладоваркою надо, да? То ви крови, да? Тримаєте крови?
Krowy?
Да? А? Така от ферма дуже-дуже велика. Зараз погрузчиком його достануть. Техніка, в принципі, вся нова. Все новеньке. Хорш, клас. Пресоподборщик крона. Тримайте індюків. Зараз питаю, інтересно, скільки в їх індюків. Не, ну потужний оприскувач. Хороший, хороший стан. О. Єдине місце отут, як то підкрашене, але чи то соляра може? А ні, то, то якась соляра розлита, чи якась хімія.
Коротше, тридцять тисяч індюків тримають. Представляєте? Яка ферма. тридцять тисяч індюків, да, це серйозно, звісно. Фенд новенький, клас новенький. Коротше, з першого вигляду і вже з детального обзора поки що я не побачив е, якихось тут там сварок, тріщин і так далі. Ніде не ржавий, все ціле. Він як новий виглядає, якщо чесно. Не знаю, може тут де якийсь скритий нюанс є, але поки я не бачу. Нічого тут такого серйозного. Зараз поцеплять його. Так що, друзі, кому треба, звертайтесь. Отакі от оприскувачі можемо вам знайти і привезти. Новенького погрузчика, бачу, привезли, будуть ставити на якийсь трактор. А центральний не, не тен? А, то, то я вже, щоб не вручився, ні? Бачився. Може, отсунуть палети. Опа. Та щось пішла. Зараз ця піде. Опа. Так, пробіжимося по крилах. Зразу же. От, дивіться, нюансик. Ну, скажу так, що мелоч, але, але є трещинка невеличка тут. Але то оцей циліндр кріпиться.
Тут вроді все ціленьке. Тут ціленький, ціленький. Тут цілий. Тут все ціле. Не бачу я нічого тут такого на даний момент. Там є тільки в одне місце відео попенькана трохи. А там зараз покаже пану. В общем, оприскувач хороший. Ніяких критичних тут поломок немає. Єдиний момент, це я вам показав. Це от оце вушко, де там воно, з той, ну, з тої сторони. Е, я вам показував. Це єдиний момент. А так, ну, все ціле, все рівне. Ніде нічого я не бачу, тут щоб було щось по, поварене, все заводське. Єдиний момент — це края, отак він каже, в землю як десь зачепить, то із-за того воно там типу тріщинка пішла. Але це просто треба буде усилити і все. Ну а так, ідеально, я би сказав. Оприскуватель, все з ним чітко. Водою він заливати зараз не буде, тому що зима, він каже, що він залитий спеціальною жидкостю на зиму, щоб не замерзало. І, в принципі, все. Чик-чик. І грає, звісно, прикольно.
Ну, вон, ну це мелочь. Я вважаю, що це мелочь у цей момент. З тої сторони, зараз покажу вам. Ні, тут, тут все заводське. Тут іменно всі крила чіткі. Ніде нічого тут не, з ним не зроблено. От, тут момент. Але то як то заводський, мені каже, а може ні, може вже хтось заварював. Ну, тут край. Іменно край. А може то заводське даже. В общем. Сейчас складаємо назад його. Такі от оприскувателі, друзі. Такий оприскувач стане в Україні десь в районі одинадцять з половиною — дванадцять тисяч євро. Я рахую, що ціна дуже хороша за такий оприскувач.
Chci?
Сім секцій регулюється.
No, to on się cały wyłącza, nie?
Вланча і виланча, ага.
No, znaczy włączasz i wyłączasz tu cały, nie?
Ага.
A tu pojedyncze, nie?
Ага.
Tu masz tak, y, automat, to, to chodzi w automacie, prędkość wszystko pasuje, gra, no i włączasz i wyłączasz, i nic więcej.
Ага. Ага. Тут гектари, да? Чи що то?
A, nie no, tu podkręcasz, nie?
Ага. Літри, літри на гектари.
Tak, li, litry, no.
Ага. І тут показує на екрані.
A tu ci, nie, nie, on pokazuje, nie, on nie pokazuje.
Ага. Да, тут і бар. Тут чиснення.
A może, nie, nie, tu nie pokazuje, na pewno nie.
Ага.
On ma w tym, nie? A, tam jest drugi. Bierzesz no, z opryskiwacza do kabiny.
А, до кабіни ще щось.
Tak, i pokazuje bary, nie?
Ага. Ага.
E, I co? A, i tu ja mu dokładałem isobusa, to są pod nowe modele już traktorów, że czyta sobie prędkość jak chce to z traktora, nie?
Ага. Ісобус. Ага, скорость читає з трактора. Супер. Так, друзі, оглянув. Будемо брати. Один маленький нюансик. Дуже-дуже маленький, а так все, оприскувачу бомба. Комп'ютер є, на комп'ютері ісобус стоїть. Це вже під новий, ну, під нові трактора, щоб підключати без проблем. Все складається, гідравліка працює.
Без проблем. Синхронно. Лево, право, лево, право. Пана, то для чого то є? Ото.
Ograniczniki, żeby takie amortyzatory jakby ci, wiesz, ziemię uderzył.
Ага. Ограничники. І форсунки всі зняті, але всі є. Повністю весь комплект на цілий оприскувач форсунки є. Зараз він покаже нам їх. Що ми перевірили, що точно вони є. тисяча двісті літрів повний бак. тисяча двісті п'ятдесят може буде, якщо з горки налити. Все. Кстати, оце, хто не знає, на краях робить лінію. В цьому бачку создається пена і позначаються краї. Позначаються краї, тобто рисує зразу лінію, де крилом по краю йде, виходить, з однієї і з другої сторони, щоб потім оператору було зручно бачити, що і як. В общем, все. Виходжу я від цієї ферми індючої, можна так сказати. Ой, бляха-муха. Трохи грязюка. Це дом там такий здоровий цього поляка. Пікап стоїть. В общем, такі то діла, друзі. А,
Коротше, купляйте в Боді техніку.
да, скажи нормально.
Ще ніхто не жалувався, всі раді.
Даже той, хто
Клієнті, клієнти не тіряються в Богдана. Якщо один вже приходить, то вже все.
раз навсегда.
Його все заказують, да.
<laughs> Бачите, що мої друзі говорять.
Богдан лучше.
Не просто так це все. Так, ми будемо виїжджати, якщо чесно кажу, ми в такій жопі світу, що просто капець. Добре, що я виїхав вечором, щоб до ночі доїхати. В два ночі ми приїхали, в час тридцять. І Їхали просто по такій дорозі, що я не думав, що в Польщі навіть такі дороги є. Просто взагалі. Якимись селами, горами, поворотами. От зараз вам покажу, дивіться, яка дорога. Ну це тільки тут до ферми, а це май... ми майже такою самою їхали кілометрів сто отакою от дорогою. Я вже думав, що ми не доїдемо, якщо чесно. Але доїхали, слава Богу. Так що такі справи, друзі. Якщо є якісь питання, Вайбер мій, пишіть, телефонуйте. І також я забув сказати, я є тепер, не я, а сторінка BZAGRO є в Тіктокові. Тому, друзі, заходьте, підписуйтесь, там дуже класні відосики, нарізки короткі. І ставте лайки. Все, до наступного випуску. Слава Україні! Всім здоров'я бажаю. BZAGRO – найкращий партнер поставки сільськогосподарської техніки в Україні. Запомніть просто це від Богдана.
Україна понад усе.
Да.
BZAGRO понад усе.